Всім привіт! У цьому відео будемо відкривати і дегустувати консерви середньої цінової категорії з яловичиною для цуценят. Головним і єдиним дегустатором сьогодні буде Майкл. Першу консерву відкриємо від Monge. Раніше від цього виробника був дуже популярний сухий корм, тому вирішила подивитись, що всередині консерв цього бренду. Замовляла банку в зоомагазині з доставкою, тож не змогла обрати самостійно, і пакування мені дісталось не найкращої якості. Але, наскільки я розумію, наліпка ніяк не впливає на вміст консерви. Повна назва Monge Fresh Puppy Veal and Vegetables Cans. Виробник Італія. Клас корму супер-преміум. Повнораціонний вологий корм у вигляді паштету із шматочками свіжої телятини та овочами для цуценят. Апетитне частування, яке підходить песикам усіх порід і може використовуватись самостійно, як доповнення до основного раціону чи як смаколик. Склад: м'ясо та субпродукти, з них свіжа телятина двадцять відсотків і печінка шістнадцять відсотків, овочі, морква, горох і картопля шість відсотків, крупи, олії та жири, мінеральні речовини. Харчові добавки на один кілограм, вітамін Д три чотириста п'ятдесят міжнародних одиниць, вітамін Е п'ятнадцять міліграмів, селен, марганець, цинк, залізо, мідь. Аналітичний склад: білки дев'ять відсотків, жири шість і п'ять відсотків, зола три відсотки, клітковина нуль цілих п'ять десятих відсотка і вологість сімдесят дев'ять відсотків. Виробник вказав, що виготовлений із додаванням свіжого м'яса, завдяки чому має приємний смак і вирізняється високим вмістом поживних речовин. Містить свіжу телятину та печінку, які є джерелами повноцінних білків, вітамінів і мінералів. Зокрема, багатий вміст вітамінів групи Б. Має загально зміцнюючу дію, адже ці речовини беруть участь у процесі кровотворення, зміцнюють нервову і серцево-судинну систему, поліпшують імунітет тощо. Доповнений соковитими овочами, які насичують раціон вітамінами та антиоксидантами. Паштет схожий більше на мус, чесно кажучи. Є також і щось схоже на м'ясо, але в цих шматочках не бачу волокон, тож не можу бути впевненою, що це саме воно. Ці шматочки більше схожі на шматочки в дешевих консервах та патчах. Наприклад, бачила схоже в Педігрі. Зате виробник поклав цільний зелений горошок і більшими шматочками моркву. Другий раз таку консерву, напевно, і не придбала б. Але давайте подивимось, що в наступній банці.
Наступною давайте відкриємо консерву від Lovely Hunter. Повна назва Lovely Hunter Puppy Beef and Chicken. Паштет з яловичиною та куркою для цуценят. Виробник Німеччина, вид корму паштет, клас корму суперпреміум, повнораціонний беззерновий вологий корм у вигляді ніжного паштету з куркою та яловичиною для цуценят та юніорів віком від чотирьох місяців. Завдяки своїй поживній цінності та збалансованому складу натуральних інгредієнтів повністю задовольняє смакові рецептори та потреби улюбленця в поживних речовинах. Склад м'ясо та продукти тваринного походження тридцять п'ять відсотків яловичина, тридцять п'ять відсотків курка. Мінерали один відсоток, олії та жири нуль цілих один відсоток, льняна олія, лососева олія. Продукти переробки овочів, трави, добавки на один кілограм вітамін Д три, йод, марганець, цинк п'ятнадцять міліграмів. Аналітичний склад: білки шість і два відсотки, жири два і п'ять відсотки, зола нуль цілих чотири відсотки, вологість сімдесят п'ять відсотків. Lovely Hunter – це консерви суперпреміум класу. Девіз Lovely Hunter – народжені бути дикими. Тому всі продукти цієї лінійки розроблені, щоб задовольнити природні потреби тварин і їхній мисливський інстинкт, забезпечуючи найвищу якість корму, багатого на м'ясо, вітаміни та мінерали. Стравами містять суперфуди, містять тваринний білок з яловичиною та птицею. Склад корму збагачений високоякісним тваринним білком, що підходить вихованцям із чутливою травною системою. Високоякісні білки тваринного походження, жирні кислоти омега три та омега шість і збалансоване поєднання вітамінно-мінерального комплексу забезпечують вашого улюбленця життєвою енергією. Ця консерва мені набагато більше сподобалась, ніж попередня. По-перше, справді бачу шматочки м'яса з волокнами. І у цій консерві це візуально найбільша складова. В консерві є рідина, але сама консерва не рідка. Достатньо складно дістати наповнення, але це вважаю плюсом. Третя консерва від Nature's Protection. Повна назва Nature's Protection Puppy Veal, країна-виробник Литва, вид корму фаршеподібний, клас корму суперпреміум. Виробник вказав, що це беззерновий вологий корм із телятиною в ніжному бульйоні для цуценят. Містить прості легкозасвоювані інгредієнти, які забезпечують відмінний фізичний стан, здорове зростання та правильний розвиток вашого нового члена сім'ї.
Склад: м'ясо і продукти тваринного походження сімдесят відсотків телятина. Бульйон, мінерали, вміст добавок на один кілограм, вітамін Д три двісті міжнародних одиниць, вітамін Е тридцять міліграмів, технологічні добавки, камедь касії. Аналітичний склад: білки десять і шість відсотків, жири шість і сім відсотків, зола два і чотири відсотки, клітковина нуль цілих чотири відсотки, вологість сімдесят п'ять відсотків. Також на сайті вказано, це високоенергетичний багатий білками раціон на сімдесят відсотків складається з м'яса, придатного для вживання в їжу людиною. Завдяки дбайливому процесу приготування всі компоненти корму зберігають максимум корисних властивостей і природній смак, що особливо важливо для вибагливих улюбленців. Спеціальна добавка у вигляді мінералу мікрозеоджен сприяє кращому засвоюванню мікроелементів, нейтралізації токсинів, підтриманню синтезу клітин колагену та відмінному самопочуттю тварини. В складі тільки м'ясо, бульйон і мінерали. Цей паштет і справді схожий на фарш, але меншої фракції в порівнянні з минулою банкою. Трапляється шматочок м'яса різного кольору. Чесно кажучи, очікувала від цієї консерви якості схожої на монші, яку ми відкривали першою, але ця все ж набагато краще. Наступна консерва від доктор Clauder's, повна назва Doctor Clauder's Selected Meat, країна-виробник Німеччина, вид корму фаршеподібний, клас корму суперпреміум. Беззерновий повноцінний вологий корм у вигляді м'яких шматочків з відбірної яловичини, свинини та курки для цуценят усіх порід віком до дванадцяти місяців. Збалансований раціон з натуральними інгредієнтами. Склад: яловичина сорок два і дев'ять відсотка, зокрема яловича вирізка, серце, нирки, вим'я, свинина двадцять вісім відсотків, зокрема серце, легені, курка двадцять вісім відсотків, зокрема куряче філе, печінка. Мінерали один відсоток, дріжджовий бета-глюкан, добавки на один кілограм, вітамін Д три двісті міжнародних одиниць, вітамін Е п'ятдесят міліграмів, йод, марганець та цинк. Аналітичний склад: білки дванадцять відсотків, жири шість і п'ять відсотків, зола два відсотки, клітковина нуль цілих чотири відсотки. Виробник вказав, що корм виготовляється на сімейному підприємстві в Німеччині відповідно до сучасних методів виробництва з екологічно чистої, високоякісної сировини для задоволення харчових потреб цуценят усіх порід. Вирізняється високим вмістом м'яса та цінних субпродуктів, які приготовлені на пару. Добре сприймаються тваринами, надають додаткове джерело протеїну і незамінні амінокислоти організму в період зростання.
Ця консерва дуже схожа по консистенції на минулу фаршеподібну. Бачила також шматочки субпродуктів, які вказані у складі. Шматків з волокнами м'яса не знаходила в великій кількості, тож тут більше субпродуктів, але все одно це добре, так як субпродукти легше засвоюються, ніж м'ясо. На постійній основі, можливо, б не давала цуценяті, але раз або два рази на тиждень було б ідеально. Або, наприклад, можна змішувати з якоюсь м'ясною консервою. Наступна консерва від Hubertus Gold – яловичина з яблуком і пастернаком. Повна назва Hubertus Gold Junior. Країна-виробник Німеччина, вид корму фаршеподібний, клас корму суперпреміум. Повноцінний вологий корм з яловичиною, яблуком і пастернаком. Для цуценят і юніорів. Відрізняється високим вмістом м'яса, а також оптимальною комбінацією цінних білків і вуглеводів, що особливо важливо для правильного розвитку і відмінного здоров'я цуценят. Склад: яловичина шістдесят чотири відсотки, яловичі серця, яловичина, яловича печінка, яловичі легені, яловичий рубець. Бульйон двадцять вісім і вісім відсотків, пастернак чотири відсотки, яблуко два відсотки, мінерали один відсоток, лляна олія нуль цілих два відсотки. Аналітичний склад: білки одинадцять і п'ять відсотків, жири сім і дев'ять відсотків, зола два і три відсотки, клітковина нуль цілих п'ять відсотків, вологість сімдесят п'ять відсотків. Виробник вказав, що консерва на шістдесят чотири відсотки складається з м'яса і м'ясних інгредієнтів, які для собак є основним джерелом протеїну. Унікальна рецептура з натуральними компонентами забезпечує організм улюбленця необхідними корисними речовинами, містить лляну олію, багато на насичені жирні кислоти, з додаванням вітамінів і мінералів, незамінних для правильного розвитку вашого цуценяти. Корм по консистенції схожий на минулу банку від доктор Clauder's. Також в складі субпродукти, деколи є шматочки схожі на яблуко, але можливо це пастернак. Консерва непогана, але знову ж таки, переважна більшість консерви – це субпродукти. Я десь читала, що субпродукти рекомендовано давати тварині не більше пару разів на тиждень, а тут вся консерва з них складається. Наступна консерва від Baskerville – телятина з ожиною для цуценят. Країна-виробник Німеччина, вид корму фаршеподібний, клас корму суперпреміум.
Апетитний вологий корм із телятиною та ожиною для цуценят. Збалансований натуральний раціон, що забезпечує улюбленцю відмінний фізичний стан. Склад: м'ясо та м'ясні субпродукти сімдесят відсотків, телятина тридцять відсотків, ожина два відсотки, лососьова олія нуль цілих три відсотки, мінерали один відсоток, бульйон нуль цілих три відсотки, соняшникова олія нуль цілих три відсотки, вітаміни, вміст добавок на один кілограм, вітамін Д три двісті міжнародних одиниць, вітамін Е двадцять міжнародних одиниць, вітамін Б один десять міліграмів, вітамін Б два, вітамін Б шість, вітамін Б дванадцять, нікотинова кислота п'ятнадцять міліграмів, пантотенова кислота, фолієва кислота, біотин, холін-хлорид, цинк, марганець та йод. Аналітичний склад: білки десять і вісім відсотка, жири шість і вісім відсотка, зола два і чотири відсотки, клітковина нуль цілих чотири відсотки, вологість сімдесят шість відсотків. На сімдесят відсотків складається з м'яса та м'ясних продуктів, що повністю задовольняє потребу організму молодого собаки в білку і тваринних жирах. Цей корм більш вологий на вид, є невеличкі шматочки м'яса, але різного кольору. Можливо, це шматки субпродуктів, печінки, наприклад. На жаль, більш детальний склад не знайшла на сайті, і ожину я також не знайшла в банці. Це були всі консерви на сьогодні. З усіх консерв найбільше за все сподобалось наповненням від Lovely Hunter та від Nature's Protection. А чи даєте ви консерви своїм хвостикам? Якщо так, то вкажіть, будь ласка, бренд і як часто даєте. До речі, на моєму каналі також є відео консервів з яловичиною, але для дорослих собак. Якщо цікаво, можете переглянути. Дякую вам, що додивились до кінця. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, якщо раніше не підписались. Дякую за перегляд.